На відстані приблизно п'ятдесяти мільйонів кілометрів від Меркурія на своїй орбіті розташувалася Венера, найгарячіша і найяскравіша планета в нашій сонячній системі.
Привіт, земляни! Мої густі хмари з сірчаної кислоти так добре відбивають світло, що в давнину люди прозвали мене ранковою зіркою. Крім цього, через хмари у мене на поверхні парниковий ефект, і температура в середньому підвищується до чотирьохсот сімдесяти градусів Цельсія. Тож, якщо комусь треба швидко підсмажити індичку, то звертайтеся.
Ну, чотириста сімдесят градусів – це ще небагато. Ось у мене на поверхні дійсно екстремальна температура п'ять з половиною тисяч градусів Цельсія, а температура мого ядра може сягати п'ятнадцять мільйонів градусів Цельсія. Така температура піднімається через величезний тиск, який створюється гравітаційним тяжінням. За такого тиску атоми водню зливаються і перетворюються на гелій. При цьому звільняється атомна енергія, яка утримувала протони та нейтрони у складі ядра водню. Цей процес називається термоядерною реакцією. Щосекунди на Сонці згорає сімсот мільйонів тонн водню і утворюється шістсот дев'яносто п'ять мільйонів тонн гелію. При цьому виробляється триста вісімдесят шість мільярдів мегаватт енергії, яка випромінюється у вигляді гамма-випромінювання.
Да, гарячий ти хлопець. Добре, що нас розділяє майже сто десять мільйонів кілометрів.
У тебе атмосфера теж не цукор, і більш ніж на дев'яносто шість відсотків складається з вуглекислого газу. Венера трохи менша за Землю. Її радіус становить близько дев'яносто п'ять відсотків радіуса нашої планети, а її маса на дев'ятнадцять відсотків менша за масу Землі. Венера має найдовший період обертання навколо своєї осі – близько двохсот сорока трьох земних діб. А один рік на Венері дорівнює двохсот двадцяти п'яти земних діб. Атмосферний тиск в дев'яносто два рази більший, ніж на поверхні Землі, і приблизно дорівнює тиску води на глибині дев'ятсот метрів. Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, Венеру досліджувало двадцять сім космічних апаратів. Першим був Марінер два, який досліджував Венеру під час прольоту повз планету. Першу успішну посадку на поверхню планети здійснив спусковий апарат автоматичної міжпланетної станції Венера сім в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році спусковий апарат автоматичної міжпланетної станції Венера дев'ять здійснив м'яку посадку на планету і зробив перше в історії фото поверхні планети. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році спусковий апарат станції Венера тринадцять здійснив м'яку посадку і зробив чотирнадцять кольорових знімків поверхні планети. Останній космічний апарат, який досліджує Венеру, Був запущений у дві тисячі вісімнадцятому році. Це сонячний зонд Паркер, головним завданням якого є вивчення зовнішньої корони Сонця. Передбачається, що він наблизиться до поверхні Сонця на відстань восьми з половиною радіуса Сонця, це трохи більше шести мільйонів кілометрів.